Мене завжди захоплювала краса та глибина мови, її здатність передавати складні думки та емоції за допомогою простих, але влучних виразів. Била б я байдики та ловила б гав, то ви б від мене ні пари з вуст не почули. Бити байдики, ловити гав, ні пари з вуст – це фразеологізми. Я Головня Діана, учениця ліцею номер десять імені Володимира Галактіоновича Короленка Полтавської міської ради. З великим захопленням досліджую світ фразеологізмів. Тема моєї роботи – фразеологізми, мова, що оживає. Фразеологізми – це ніби живі істоти мови. Вони прийшли до нас із глибини віків, несучи в собі мудрість народу, його спостереження та досвід. Кожен фразеологізм – це маленька історія, зашифрована в словах. Що ж таке фразеологізми? Фразеологізми – це стійкі сполучення слів, які сприймаються як єдине ціле і вживаються носіями мови в усталеному оформленні. Розділ мовознавства, що вивчає фразеологізми, називається фразеологією. Класифікація фразеологізмів за семантичною злитістю компонентів. Фразеологічні зрощення, ідіоми. Це стійкі сполучення слів, у яких значення цілого не випливає із значення окремих компонентів. Наприклад, бити байдики, ледарювати, як кіт наплакав, дуже мало. Фразеологічні єдності. Це стійкі сполучення слів, у яких значення цілого частково пов'язане із значеннями окремих компонентів. Наприклад, пекти раків, червоніти, розпускати язика, багато говорити. Фразеологічні сполучення. Це стійкі сполучення слів, у яких значення цілого випливає із значення окремих компонентів, але ці компоненти мають обмежену сполучуваність. Наприклад, згорати від сорому, наводити лад. За походженням. Народні фразеологізми виникли внаслідок спостереження за природою, побутом, звичаями народу. Наприклад, як з гуски вода, ні пуху, ні пера. Літературні фразеологізми. Вони походять з відомих літературних творів, наприклад, Вавилонське стовпотворіння, Ахіллесова п'ята. Професійні фразеологізми виникли в середовищі людей певних професій. Наприклад, брати на буксир – морський термін, пустити червоного півня, підпалити. За емоційним забарвленням. Фразеологізми з позитивним емоційним забарвленням. Ці фразеологізми виражають ухвалення, радість, захоплення, ніжність тощо. Наприклад, як риба у воді, золоті руки, душа в душу, як сир у маслі.
Фразеологізми з негативним емоційним забарвленням. Ці фразеологізми виражають осуд, злість, розчарування, презирство, іронію тощо. Наприклад, як кіт наплакав, ні риба, ні м'ясо, собаку з'їсти, пустити пил в очі, морочити голову. Фразеологізми з нейтральним емоційним забарвленням. Ці фразеологізми не мають яскраво вираженого емоційного забарвлення і використовуються для опису ситуацій, дій, станів. Наприклад, як дві краплі води, з року в рік, як сніг на голову, брати до уваги, на руку ковінька. Важливо зазначити, що емоційне забарвлення фразеологізмів може змінюватися залежно від контексту та інтонації. За структурою. Фразеологізми сполучення. Ця група включає в себе стійкі сполучення слів, які за своєю граматичною будовою відповідають словосполученню. Вони можуть складатися з різних частин мови. Фразеологізми сполучення часто мають образне значення, яке не зводиться до суми значень окремих слів. Наприклад, іменник плюс прикметник – золоті руки, чорна невдячність. Дієслово плюс іменник – ловити гав, дати драла. Прикметник плюс іменник – лебедина пісня, ведмежа послуга. Фразеологізми речення. Ця група включає в себе стійкі вирази, які за своєю граматичною будовою відповідають реченням. Вони бувають як простими, так і складними. Фразеологізми речення часто використовуються для вираження емоцій, оцінок, повчань тощо. Наприклад, прості речення, як кіт наплакав, ні пари з вуст. Складні речення, куди голка, туди й нитка, як собаці п'ята нога. Сучасні тенденції розвитку. Сучасна мова постійно збагачується новими фразеологізмами, що відображають зміни в суспільстві, науці, техніці та культурі. Поява фразеологізмів, пов'язаних з інформаційними технологіями. Наприклад, зависнути, зламати систему, сидіти в мережі, лайкнути. Активне використання фразеологізмів у рекламі та засобах масової інформації. Наприклад, у рекламі «Лови момент», надає крила, будь у формі. У засобах масової інформації підкинути дров у вогонь, вийти з тіні, тримати руку на пульсі. Розширення семантики відомих фразеологізмів, поява нових значень. Наприклад, з легкої руки первісне значення успішно, сучасне значення завдяки чиїсь допомозі, яблуку ніде впасти, первісне значення дуже тісно, багато людей, сучасне значення велика кількість чогось.
Фразеологізми у повсякденному житті є невід'ємною частиною нашого повсякденного спілкування, допомагають точніше і яскравіше висловлювати свої думки та почуття, роблять нашу мову багатшою та різноманітнішою. Фразеологічні словники. Вони допомагають з'ясувати значення фразеологізмів, їх походження та особливості вживання. Дорогі друзі, вивчайте фразеологізми, адже дякуючи їм, ви збагачуєте своє мовлення, пізнаєте культуру, покращуєте комунікацію, розвиваєте мислення, підвищуєте ерудицію. Якщо після мого виступу у вас голова йде обертом від кількості фразеологізмів, то не беріть близько до серця. З часом все стане на свої місця, і ви будете як на коні, використовуючи ці колоритні вирази. А зараз ні пуху, ні пера, вам у подальшому їх вивченні.